Доброго вечора. Це програма «Час підсумки дня». Сьогодні ми спілкуємося з лідером Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олегом Тягнибоком. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як «Свобода» оцінює цей рік для себе? Адже ваша політична сила залишилася монолітною, як кажуть експерти, та й не тільки експерти у Верховній Раді. Тушок у вас не було, але натомість не вдалося виграти вибори у двісті двадцять третьому окрузі, тобто є одна поразка.
Дякую за ваше запитання. Дійсно, багато що змінилося цього року, і парламент став вже трошки іншим, ніж був раніше. Та й зрештою, основна, напевно, новина дві тисячі тринадцятого року – це те, що все-таки змінилося українське суспільство. І «Свобода», як частина цього суспільства, також не могла не змінитися. Все-таки багато експертів говорять, і ми погоджуємося з тим, що є Україна до Вільнюса, а є Україна після Вільнюса. З позитивів можу сказати те, що все-таки українці ем, зуміли ем, відродити от свою, власне, цю національну гідність, яка була втоптана протягом останніх років, і повернути собі почуття національної гордості і значимості певної. Після подій Помаранчевої революції було дуже серйозне розчарування в українському суспільстві, і, власне, те, що зараз відбувалося під час подій Євромайдану, воно ем, повернуло назад оце відчуття, що ми, українці, можемо щось зробити, ми можемо чогось досягнути, і з нами можуть рахуватися, і нами можуть пишатися. Пам'ятаєте, як після Помаранчевої революції ми всі дуже тішилися, коли е, помаранчеві кольори е, були популярними в світі, коли політики про це говорили. А у цього разу це синьо-жовті кольори стали популярними в цілому світі. Е, багато політиків, які приїжджали сюди в Україну, вони дуже цікаво так висловлювалися, казали, що, ви знаєте, в нас в наших європейських країнах є набагато більше проблем зі сприйняттям е, діяльності Європейського Союзу, взагалі, от, власне, тих принципів е, життя в, єдин, в єдиній родині європейській, ніж тут в Україні. Їм це дуже імпонувало, їм це дуже подобалося. Наскільки, е, скажімо, українське суспільство могло з пострадянського вже назовні проявити себе як от таке цивілізоване, перспективне, правове. Ну і, відповідно, «Свобода». «Свобода» як партія яскраво ідеологічна, націоналістична політична сила, стала парламентською партією, і реально ми також почали змінюватися. Протягом цього року, наприклад, ми подали більше як п'ятсот законодавчих ініціатив. Причому дуже важливо, що це були ініціативи не тільки гуманітарного характеру чи політичного характеру, як багато хто звик трактувати і позиціонувати «Свободу». Переважна більшість – це, власне, економічні ініціативи.
Скільки з них було прийнято?
Практично жодних не було прийнято, так як і, зрештою, інші ініціативи від інших опозиційних партій, оскільки в нас дуже жорстке протистояння в парламенті і фактично більшість яка контролюється партією регіонів і комуністів, вона не слухає думки опозиції, незважаючи на те, що за нас проголосувало більше десяти мільйонів людей.
Але ви могли отримати більше багнетів, як люблять казати лідери опозиції, у Верховній Раді, і натомість опозиційні сили з п'яти виграли лише чотири округи. Соціологи і дехто навіть в партії регіонів кажуть, що це був ефект, можливо, екзитполу, який показав перемогу в більшості окрузів, округів, як вони кажуть, опозиціонери розслабилися і програли.
Можливо, частково і було так. Насправді, екзитпол десь більш-менш відповідав дійсності, але насправді основна перемога цих виборів, я би все-таки говорив про перемогу, в тому, що ми, опозиційні партії, які сьогодні є в парламенті, ми зуміли узгодити між собою наші дії. Це є дуже важливо. Це дуже важливо на завтрашній день і на перспективу. До речі, саме під час от подій Євромайдану наша координація, вона ще більше зміцніла. Свободи, Батьківщини і Удар. Якщо ми говоримо про ці п'ять виборів, які відбувалися по Україні, насправді в даному випадку влада використала трошки інші методи, ніж це було в жовтні дві тисячі дванадцятого року, фальсифікації і маніпуляції. Ми були до цього готові, але ми не зуміли реально зберегти результатів тих виборів. Якщо говорити про двісті двадцять третій округ, ну, Левченко переміг, переміг в одні ворота пана Пилипишина. Але насправді масовий підкуп голосів виборців раз, насправді повністю контрольовані владою комісії два, масові фальсифікації на виборах, до речі, до останнього моменту ми в судах боролися ще за опротестування результатів цих виборів. І цікаво, апеляційні суди, які рік тому назад по тих самих ем, подачах Пилипишину давали перемогу, тобто віддавали, скажімо, право за Пилипишином не визнавати результати виборів, по тих самих аргументах сьогодні і з тими, і з тою самою доказовою базою ті ж самі суди відмовили нам, зокрема Левченкові, Свободі, у наших позовах.
чотирнадцятий рік – це передвиборний рік перед президентськими перегонами. І багато експертів, дивлячись на ці п'ять до виборів до Верховної Ради, кажуть, що опозиція не готова до президентських виборів, адже завдяки тому, що ви назвали, фальсифікації, підкуп і так далі, можна зробити результат і на президентських перегонах.
Ви маєте цілковиту рацію в тому, на що нам треба акцентувати зараз свою увагу. Протягом тих півтора роки часу нам потрібно дуже активно працювати над тим, які будуть наші кроки щодо недопущення ем, фальсифікації безпосередньо результатів виборів, тобто збереження результатів виборів. Ми розуміємо, в Україні тридцять три тисячі дільниць. Це не так не багато, не мало. Ми розуміємо, що кожна з опозиційних політичних сил самостійно, ну, навряд чи зможе безпосередньо контролювати процес у всіх регіонах. Ми розуміємо, що взагалі ці вибори будуть унікальними. Я вам більш того хочу сказати, що зараз взагалі стоїть питання, а чи будуть вибори?
От, власне, в цьому питання.
Президентські, чи дострокові, чи строкові.
Багато хто каже, що взагалі в Україні в таких умовах буде складно провести вибори.
Ну, я абсолютно погоджуюся з тими експертами і з деякими політиками, які кажуть, що сенсу тепер проводити вибори, коли на наших очах відбуваються просто при е, значній перевазі опозиціонера такі масові фальсифікації і такі, таке ганебне використання адміністративного ресурсу. Але все-таки оті події, які зараз відбуваються в Україні, Євромайдан, погодьтеся, він в будь-якому випадку, хоча ще немає безпосередньої перемоги, але він в будь-якому випадку він змінює не тільки суспільство, але й він змінює владу. І тиск вулиці, він все-таки заставляє владу рахуватися з тим, що в державі потрібні реальні системні зміни. Влада цього не хоче, але суспільству потрібно далі тиснути.
Вам не здається, що влада насправді просто ігнорує Майдан, намагаючись спочатку штурмувати його так, вона намагалась його витіснити, але не змігши його витіснити, вона витісняє його просто зі своєї свідомості, вона його просто не помічає.
Швидше вони хочуть всім показати вигляд, що вони ігнорують. Насправді вони зовсім не ігнорують. Їм дуже боляче, власне, те, що відбувається зараз в Україні. Їм створює народ доволі серйозний дискомфорт тим, що заблокований центр Києва, тим, що блокуються адміністративні установи. Дуже їх болить, коли йдеться про блокування, скажімо, приватних фірм чи особистих помешкань тих людей, які порушують права людини в Україні. Дуже боляче, коли люди самоорганізуються і, скажімо, роблять бойкот товарам тим комерційним структурам, які належать представникам влади. Звісно, що вони мусять показати, в першу чергу перед е, тими людьми, які є всередині влади, оскільки ця влада, вона будується на певному елементі страху і, е, скажімо, е, такого, такого внутрішнього контролю. Тобто, якщо вони би діяли за демократичними принципами, ну, скажімо, там відбулося побиття мирних мешканців, ну, логічно, президент усуває, бодай би, на час слідства міністра внутрішніх справ. Але якщо би цей президент зробив, то він би розумів, що вся ця вертикаль, яка тримається дуже хитко, але тримається на страху і на підкупах, вона би, наприклад, у Міністерстві внутрішніх справ серед міліціонерів, серед прокурорів, вона би дуже швидко розпалася і зруйнувалася. Через то вони е, хочуть показати так само перед світовим співтовариством. Мовляв, нам абсолютно байдуже, що тут робиться, ми тут своє будемо робити. Але їх все одно дуже боляче ранить дія українського народу.
З іншого боку, от ми знаходимося в будинку профспілок, поруч Майдан. На Майдані не один раз мені особисто доводилося чути людей, це радикальна частина Майдану, які кажуть, от якби першого грудня, коли нас було мільйон, ми зайняли органи влади, це цитата цих людей, то тоді ми би все змінили цю ситуацію. Так кажуть радикали. Свободу вважають найрадикальнішою частиною опозиції. От що Олег Тягнибок відповідає цим людям?
Ну, перш за все, Треба не змішувати Майдан теперішній тринадцятого-чотирнадцятого року з помаранчевою революцією. Я хочу нагадати, що помаранчева революція відбувалася на зламі виборів президентських. І якщо говорити тоді вже такими технологічними речами, то тоді було вигідно і потрібно було захоплювати адміністративні будівлі для того, щоб представити свого кандидата в президенти, посадити його в крісло президента, тому що це були вибори, і люди були не згідні з результатами виборів.
Це, зрештою, те, що ви намагались зробити і в чому вас не підтримували інші помаранчеві.
Ну, але врешті-решт цього це вдалося зробити. Ви пам'ятаєте тоді штурм Верховної Ради, і не тільки я там ухвалював рішення, більше того, навпаки, на той час я можу сказати, що, скажімо, дуже рішучими у питаннях взяти на себе відповідальність і ухвалити якісь такі потрібні рішення, тоді було, ну, в той ж Тимошенко, в Плюща. Ну, насправді так і було.
Зараз, у тринадцятому році, ви не наполягали захоплювати?
Зараз, зараз не, не було ніякого сенсу, погодьтеся. Ну, от давайте так, для чого захоплювати адміністрацію президента? З кількох причин. Ну, для, щоб зайти туди, подивитися, і що далі? Це ж не вибори. Це ж не відбулися вибори, а ми не згоджуємося з результатами тих виборів. Другий момент. Ну, є певні е, інші, скажімо, питання, а як захопити такий будинок, якщо вже говорити серйозно. Знаєте, я розумію, що для декого просто було бажання десь там поштурхатися, а то й побитися з міліцією. Я розумію, що е, відчуття помсти за е, дії міліціонерів тридцятого листопада, воно абсолютно природні є. І повірте, і в мене, і, напевно, і у вас, і в багатьох глядачів е, подібні відчуття, що міліція повинна нести відповідальність за ті свої дії, однозначно було. Але даруйте, коли ми з Яценюком і з Кличком е, пройшли через отих десять лав е, представників внутрішніх військ, потім ще таких з десять лав Беркуту, потім у внутрішньому дворику адміністрації президента е, тридцять автобусів е, Беркуту, та й зрештою, навіть якщо, навіть якщо й прорвати оці колони силовиків, які, до речі, зараз дуже сильно фінансуються, оскільки бюджет активно зараз працює на їхню користь, то навіть якщо увійти в приміщення адміністрації президента, там була Альфа, в якої, очевидно, що був наказ стріляти на пораження. Ну, тобто ви вважаєте, що ми, політичні лідери Майдану, могли взяти на себе відповідальність, гнати людей на що? На те, щоб людей...
Я, я навпаки так не вважаю.
Так от, власне, що?
Я просто цитую думку частини.
Ну, а я, а я риторично, я риторично вам якби відповідаю на то запитання. Більше того, звісно, що я такі думки чув і неодноразові думки чув. І кожного разу я намагаюся людям пояснити, розкласти по поличках. Ну, коли є сенс, тоді є сенс. Цього разу сенсу абсолютно ніякого, та саме це робити не було. Був сенс блокувати адміністративні будівлі. Що ми й робили, коли йшло блокування парламенту, коли йшло блокування Кабінету міністрів, і воно давало свій ефект, тому що влада рано чи пізно вона вимушена була рахуватися з народом. Звісно, що ем, Якщо вже і робити якісь подібні кроки, щодо, якщо ви говорите щодо захоплення там і таке інше, хоча насправді це є, ну, зараз в етері мені складно говорити відверті речі вам, бо я не хочу наговорювати собі там і тим людям, які це можуть робити на там багато років кримінальної справи щодо зміни конституційного ладу в державі. Але насправді, якщо такі речі робити, то мусить бути якась військова стратегія, військова тактика, адже влада просто так не здасться. І треба, і треба розуміти, що чотирнадцятий і тринадцятий рік – це не е, роки помаранчевої революції. Треба розуміти, що е, час Кучми, коли влада не, не розраховувала на такі дії мас, е, був один, а тепер протягом тих останніх чотирьох років Янукович дуже активно готувався саме до таких е, змін в українському суспільстві.
Гаразд, чотирнадцятий рік. В чому полягає тоді стратегія опозиції? В кінці грудня відбулося засідання Ради регіонів на чолі з президентом, де, зокрема, лунали такі слова, що президент пообіцяв не допустити проявів сепаратизму у західних областях. І він, зокрема, навіть закликав правоохоронців, цитую, «передайте їм вітання гаряче від мене особисто». Ми знаємо, що в багатьох місцевих органах влади «Свобода» має більшість або представлена більшою частиною, аніж інші політичні опозиційні сили представників має. Що ви їм скажете робити далі?
Ну, насправді сьогодні в місцевих органах влади, зокрема в Галичині, як і зрештою в парламенті, є коаліція трьох опозиційних політичних сил. Оце є зараз найважніше. Свобода одноособово ніде не має більшості, але разом з нашими партнерами ми маємо контроль над багатьма місцевими радами Західної України. Очевидно, що роздратувало теперішню владу те, що ці місцеві ради висловилися за підтримку вимог Євромайдану, вони висловилися за підтримку щодо відставки уряду Азарова, вони проголосували на своїх засіданнях про те, що потрібно притягнути до кримінальної відповідальності тих представників міліції, які давали накази і які виконували ці накази проти мирних протестувальників. Вони висловилися за підтримку підписання асоціації з Євросоюзом. І крім того, місцеві ради конкретно почали діяти. Зокрема, ви знаєте, очевидно, рішення трьох галицьких областей, обласних рад Львова, Тернополя і Франківська не тільки висловити недовіру представникам Януковича на місцях, головам обласних адміністрацій, але й були ухвалені рішення про перебрання функцій. До речі, це є абсолютно демократичний процес, який зафіксований в наших законодавчих актах. Про те, що обласні ради можуть, мають право передавати певні повноваження обласним адміністраціям.
Ну, гаразд, прокуратура подаватиме в суд, буде оскаржувати.
Але якщо вони... Так, о, так ні, от, от що цікаво, так якщо передавати повноваження обласним адміністраціям, це значить можна, а якщо обласні ради, користуючись тим самим законом, забирають ті повноваження, то вже їх називають сепаратистами. Ні-ні, тут в даному випадку це є просто намагання Задемонструвати, що ось ми тут центр, ми тут влада, ми тут сильні, ми тут вирішуємо питання, а ви на місцях мусите нас слухатися. Це просто є продовження фрази Азарова, який гримав кулаком по столі і розказував, що якщо західні області будуть е, такими, що вони не будуть нас слухатися, то ми їм обріжемо е, бюджетні фінансування. Ну це що, в нормальній державі таке робиться?
Усе ж, що будете робити тоді в дві тисячі чотирнадцятому році?
Та те, що й робимо, то й будемо робити. Будемо боротися проти цієї влади. Чи через вулицю, чи через органи місцевої влади, чи через фракції в парламенті. Будемо робити усі кроки для того, щоб розхитати цю владу і для того, щоб змести цей режим. Наші вимоги залишаються сталими.
Чи погоджуєтесь, що один з сценаріїв, який описують так само різні експерти, це непроведення виборів на частині президентських виборів на частині території України, саме там, де їх буде неможливо провести. І там, де, наприклад, будуть конфлікти між органами влади, очевидно, можна зробити висновок, що неможливо провести вибори. А там опозиція користується більшою популярністю, м'яко кажучи, аніж влада. І виходить, без цих голосів навіть чинний президент може перемогти на виборах.
Так, вони, вони мають зараз на розгляді декілька різних сценаріїв. Ну, по-перше, про який ми вже один говорили, вони взагалі можуть вибори не проводити президентські. Бачите, їм ж абсолютно байдуже, що думає світове співтовариство і взагалі якісь поняття демократії для них абсолютно чужі. Друге, все-таки я би не відкидував ту ідею, яку вони, з якою вони далі носяться, це завершення роботи Конституційної асамблеї і, відповідно, зміна Конституції, вибори президента в парламенті. Це таке також може бути. Третій варіант, ви знаєте, наша влада дуже часто змінює закони буквально перед самими виборами, закони про вибори. Тобто, якщо вибори будуть відбуватися так, як зараз, в два тури, це один принцип виборів, і може бути однотурові президентські вибори. Це також зовсім інше. Крім того, вони, очевидно, що будуть змінювати закон таким чином, щоб це дійсно їм дало можливість фальсифікувати вибори. Оте, про що ми говорили раніше, там про двісті двадцять третій округ і, і інші округи, п'ять округів, яких програла опозиція чотири, то ми не тільки маємо звернути увагу на підкуп виборців, ми маємо звернути увагу на мертві душі, тобто реєстра, реєстр виборців, якого в Україні фактично немає. Якщо до президентських виборів не буде чесного, правдивого реєстру виборців, ну то буде дуже складно ті вибори виграти. Вони просто-напросто е, вміють дописувати там навіть цілі квартали. Е, десятки тисяч на одних округах людей зайвих, яких просто в принципі немає, і через оті каруселі вони проводять голоси. Абсолютно вірно, через суди, то, що ви говорите, невизнання виборів на певних територіях, зокрема, будуть створювати певні штучні конфлікти і таке інше. Ми розуміємо, що зараз настільки політична криза загострилася, що за тим законом про вибори взагалі проводити нові вибори немає абсолютно доцільності. Тому ми і пропонуємо сьогодні повне перезавантаження влади, але за новим виборчим законом. Більше того, ми говоримо про новий склад Центральної виборчої комісії. Ну не може так бути, що Це Ве Ка сьогодні повністю підконтрольна є владі. І немає паритету сил між владою і опозицією. Ми говоримо про новий склад Державного комітету з питань телебачення і радіомовлення.
А та така сама ситуація, оскільки інформація сьогодні, особливо та, яка би мала йти офіційно від держави, подається абсолютно спотворено і неправдиво. Ми говоримо про новий закон про референдум. Тобто, в принципі, президент і його оточення повинні зрозуміти, що вони зайшли настільки далеко в питаннях політичної кризи в державі, що іншого, ніж е, і послухати, що говорять люди, і почати змінювати систему влади, в них немає. Інакше люди просто-напросто можуть їх змести. Я взагалі би не встановлював там п'ятнадцятий рік, як то якась така дата, от до якої ми дійдемо і все щось зміниться. Та цей президент і та влада має розуміти, що вони можуть і не дотягнути до того періоду часу, враховуючи те, що вони витворяють.
Керівник ВО «Свобода» Олег Тягнибок. Дякую вам за увагу. Залишайтеся далі з п'ятим каналом. Далі буде цікавіше.